Привіт усім! Сьогодні у нас на черзі смачний та корисний рецепт – котлети з індички з гарбузом. Це відмінна альтернатива класичним домашнім котлетам, легке, дієтичне і дуже смачне блюдо. Підготуйтеся до приготування чудового обіду або вечері. Основний інгредієнт у нас – фарш з індички. Краще взяти готовий, як кажуть експерти, індичка – єдине м'ясо, яке не наповнюють водою, соляними розчинами та іншими речовинами для зберігання товарного вигляду. Тож це ідеальне здорове блюдо. Вам знадобиться пів кілограма фаршу індички. До фаршу додаємо гарбуз. Візьміть дольку гарбуза, яка важить приблизно двісті грамів. Гарбуз треба натерти. Додамо одну середню цибулину. Цибулю нарізаємо дуже дрібно. Усі інгредієнти зсипаємо в миску до фаршу і посипаємо щіпоткою меленого паприки та додаємо сіль за смаком. Якщо ви любите гострі страви, паприку можна замінити гострим червоним перцем. Усе ретельно перемішуємо. Тепер формуємо котлетки. Краще робити їх не надто великими, щоб вони не розвалювалися під час приготування. Ставимо сковороду на вогонь і розтоплюємо шматочок вершкового масла, приблизно п'ятдесят грамів. Поки сковорода гріється, обвалуємо котлети в панірувальних сухарях або борошні і викладаємо їх на сковороду. Обсмажуємо на середньому вогні з обох боків до готовності. Наші котлети готові. Вони добре поєднуються з рисом або картопляним пюре. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!